Як прокинусь вранці я, пробуджуся вранці я, як прокинусь вранці я, прийди, Ісус, прийди, Ісус, прийди, Ісус, не потрібен весь цей світ, тільки ти, Ісус. І коли покинута, коли я покинута, коли навіть покинута, прийди, Ісус. Прийди, Ісус, прийди, Ісус, не потрібен весь цей світ, тільки ти, Ісус. Дорогий Господь, я приходжу до Тебе, втомлена і обтяжена людина. Я так потребую спокою. Я хочу взяти твій тягар. Я хочу навчитися від Тебе, Твоєї лагідності і покірності, бо я знаю, що в цьому я знайду спокій своїй душі. Адже Твоє вчення, воно не складне, і твій тягар, він легкий. А як прийде час відійти, о, прийде час відійти, коли час мені відійти, Прийди, Ісус, прийди, Ісус, прийди, Ісус, не потрібен весь цей світ, не потрібен цей світ, не потрібен цілий світ, тільки ти, Ісус.
Вітаю вас всіх, дорогі брати і сестри, світлим іменем нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Давайте на початку ми помолимося по нашій традиції і потім будемо роздумовувати. Дорогий Господь, вдячні Тобі за суботу, вдячні, що можемо зібратися, прославити Твоє святе ім'я, почути Слово Твоє. Прибудь з нами, говори зараз через мене, використовуй мене і даруй, щоб ми не пішли звідси порожніми, а щось взяли для свого практичного життя. Амінь. Сідайте, будь ласка. У мене до вас таке запитання. Що найбільше всього люди бажають один одному на різних мероприємствах? Ну, таких, наприклад, як день народження. Щастя, здоров'я, да? В більшості бажають здоров'я, так? Ми всі бажаємо здоров'я і собі, і другим людям. І ми знаємо, що як добре, коли люди є здорові, тоді людина хоче щось робити, творити, вона така радісна, все у неї добре. Але коли людина хвора, навпаки, да, вона нічого не хоче, у неї такий, скажімо так, унилий якийсь стан, і вона нічого не хоче робити. Але у мене до вас є ще одне запитання. Чому нам, як християнам, які виправдовуються по благодаті через віру, ще більш уважніше треба ставитися до свого здоров'я?
Є взагалі якась різниця, коли от люди з світа, да, і християни в цьому питанні? Дивіться, по-перше, єдиний орган нашого тіла, через який Господь має зв'язок з нами, це нейрони нашого мозку. Якщо ми недбало ставимося до здоров'я, до принципів здорового образу життя, цей зв'язок порушується, і туди вже ці стосунки з Господом, вони стають неякісними. І по-друге, ми покликані прославляти нашого Бога, прославляти і в тілах, і в нашому дусі. Дивіться, що записано в першому посланні до Коринтян, 6 розділі, 19-20 вірші. «Хіба ви не знаєте, що ваші тіла – це храм Святого Духа, який є у вас, і якого ви маєте від Бога, і що ви не належитиме самим собі, адже ви викуплені за ціну. Тому прославляйте Бога у вашому тілі та вашому дусі, які належать Богові». Ви також знаєте, що однією з відмінностей нашої церкви є вістка про здоровий образ життя. І це є однією із частин трьохангельської вістки. Дивіться, здоров'я – це права рука Євангелія. Як рука захищає тіло, так дотримання принципів здоров'я захищає фізичні та ментальні сили людини, готуючи до складних обставин останнього часу та приходу Христа. Бачите, тут написано, що будуть, ми знаємо, да, що будуть ці складні обставини перед другим приходом Христа, і нам треба бути підготовленими до цього. Знаєте, часто можна замітити таку тенденцію, що люди моляться, а зцілення не приходить, да, при хворобі. Тобто вони моляться, але залишаються хворими. Да? І от що пише з цього приводу Дух пророцтва? Визначення. Здоров'я – це нагорода за послух. Здоров'я – це нагорода за послух. Здоров'я – це не просто благословення, а обов'язок перед Богом. Я пам'ятаю, коли на початку я прийшов в церкву, я запам'ятав таку фразу: «Отказ от вредного и умеренность в полезном». І от у мене постійно вона в голові є ця фраза, що треба від вредного, від цього некорисного відмовлятися і бути таким умереним цьому корисному.
Я би хотів, щоб ми сьогодні отак коротко розглянули ці 8 принципів здорового образу життя, які є в нашій церкві. Да? Давайте за це зараз поговоримо. Перше – це чисте повітря. Свіже повітря зміцнює імунну систему, покращує обмін речовин, підвищує енергію та покращує роботу шлунково-кишкового тракту. Також знижує рівень кортизолу, гормону стресу, заспокоює серцебиття та допомагає боротися з тривогою. Покращує мозгову діяльність, прояснює думки та підвищує настрій. Регулярне дихання чистим повітрям сприяє покращенню якості сну. Другий принцип – це вода. Ми майже на 90% наш організм складається з води. Вода необхідна для правильного функціонування організму, виведення токсинів і покращення кровообігу. Також воду використовують як гідротерапію, гарячі і холодні ванни, компреси. Є така книга, можливо, хтось із вас читав, Себастьяна Кнейпа, яка називається «Моє водолікування». Я пам'ятаю, жінка Віта, вона розказувала досвід, який стався з її батьком при ковіді. У нього вже була така ситуація, що навіть лікарі, вони казали, що вже треба батюшку закликати, тому що там уже безнадійний стан був. Він вже настільки був, настільки його легені вигоріли, настільки він вже себе погано відчував, що вже не було шансів. І ми попросили, щоб церква разом молилася, і Віта робила йому ці обгортування по Кнейпу, да, це ці компреси такі, ці ванни. І слава Богу, от, якщо зараз от я його бачив туди, і зараз я його бачу, це зовсім дві різні людини. Це таке чудо відбулося. І я вірю, що да, Господь допоміг, але от і ця гідротерапія, ці обгортування, які робилося, вони також допомогли йому вийти з цього стану. Скільки потрібно пити води в день? 30 мг на 1 кілограм маси тіла, це коли, це при звичайному такому, це коли звичайно, а коли є фізичне навантаження або якась хвороба, бажано пити 50 мг на 1 кілограм тіла. Це, наприклад, я важу 80 кілограм, це треба випивати 2 літра, 2 400, 2 літра і 400 грам води.
Краще пити за 30 хвилин до їди і 2 години після їди. Важливо, що ні соки, компоти, чаї, вони не замінюють просту воду. Третій принцип – це сонце. Сонце зміцнює імунітет, покращує настрій, допомагає боротися з депресією. Вітамін Д також виробляється через промені сонця. Також воно є природнім дезінфікуючим засобом. Але є необхідність в розумному використанні сонячного світла, щоб уникнути сонячних опіків та негативних наслідків, таких як рак шкіри. Четверте – це відпочинок. Зараз, коли нам світ пропонує бігти і чим швидше, тим краще, дуже важливо зупинятися, переключатися, знаходити те, що для кожного із нас є ресурсом. Треба відчувати себе, свій організм, намагатися завжди бути в здоровому стані. І як добре, що у нас є субота, і коли ми можемо зупинитися, залишити всі справи і просто відпочити. Бог створив день відпочинку ще до того, як люди відчули втому, щоб забезпечити ритм оновлення та спілкування з ним. П'ятий, не менш важливий принцип – це фізичні вправи. Праця або навчання, що не поєднуються із фізичною активністю на свіжому повітрі, завдають шкоди. Через фізичну активність покращується кровообіг, що необхідно для чіткої роботи розуму. Без вправ розум стає неактивним. Для найбільшої користі вправи мають бути систематичними, щоб змінювати ослаблені органи. Догляд за своїм тілом через фізичні вправи є проявом поваги до Бога, який створив людину. Цитата Еллен Вайт. Шосте. Харчування. На рахунок харчування можна багато говорити, це така обширна тема, але спробуємо коротко про це поговорити. Перша спокуса Христа в пустелі була пов'язана саме з їжею. Їжа має бути засобом підтримки здоров'я, а не задоволення апетиту. Є така народна мудрість: людина їсть для життя, а не живе заради їжі. Рослинна їжа краще підходить для нашого організму, ніж м'ясна. Ще на самому початку в книзі Буття 1:29 написано: «І сказав Бог, ось я дав вам всяку рослину, що сіє насіння по всій землі, і кожне дерево, що має плід із насінням, вам це буде на їжу». Харчування багате на фрукти, овочі, зернові та горіхи є найздоровішим раціоном.
Хочу трошки розказати свій досвід. У 2009-му, коли я прийшов в церкву, я вже 17 років в церкві, і я зразу якби переходив, зразу виявив бажання перейти на вегетаріанство. Але так як займаюся спортом, у мене я боявся, переживав, що мені не вистачить білка, других речовин для підтримання форми. Але дивіться, я виписав тут, що який вміст білка в середньому в м'ясі, рибі, яйцях, це буде приблизно від 15 до 25 грамів на 100 грам. Тоді як в рослинних продуктах, таких як сочевиця, нут, квасоля, соя, горіхи, насіння, від 20 до 35 грам білка. Бачите, там приблизно від 5 до 10 грамів білка в рослині, в цих продуктах, які я перерахував, є більше, на 5-10 грамів. Що ще можна сказати відносно харчування? Бажано не перекусувати між прийомами їжі, щоб не навантажувати органи травлення. Перерви мають складати в середньому 4-5 годин між прийомами їжі. Краще двохразове харчування, ніж трьохразове. Ну, якщо є фізичні навантаження, туди потрібно 3 рази їсти, але якщо людина має більш, скажімо так, сидячий образ життя, достатньо краще буде двохразове харчування. Раз в тиждень добре не їсти, щоб розвантажити організм. Сьомий принцип – утриманість. Утриманість – це не просто обмеження, а мудре управління своїми звичками та бажаннями для збереження фізичної та ментальної сили. Правдива утриманість навчає нас повністю відмовлятися від всього, що є шкідливим, і розсудливо використовувати те, що є корисним. Навіть корисна їжа чи напої, вжиті в надмірній кількості, стають шкідливими. Утриманість стосується не лише їжі та пиття, а й роботи, відпочинку, емоцій та думок, тобто всіх сфер життя. Елен Вайт наголошувала, що надмірність в їжі, навіть здорові або нестриманість у пристрастях притрупляє розумові та моральні здібності, заважаючи духовній ясності. Восьмий принцип – це довіра до Бога. Знаєте, хоча всі ці принципи, над якими ми перед цим роздумовували, от із тих всіх принципів я би довіру до Бога поставив на перше місце.
Дивіться, 9 із 10 хвороб, 9 із 10 хвороб беруть початок в нашому розумі. Через страх, емоційне напруження, гнів або почуття провини. Довіра до Бога, Його любові та прощення приносить спокій, що знімає напругу і сприяє зціленню. Довіра означає перенесення тягаря турбот на Бога через молитву. Це зменшує стрес і дає розуму відпочинок, необхідний для відновлення організму. Довіра до Бога – це визнання Його Творцем, який знає, що найкраще для нашого організму. Послух законам природи, які є законами Бога, це вияв цієї довіри. Довіра до Бога формує позитивний світогляд, оптимізм і надію, що позитивно впливає на імунну систему та загальний життєвий тонус. Отже, довіра до Бога – це не просто релігійний акт, а практичний інструмент для підтримання фізичного, ментального та духовного здоров'я. Ось такі 8 принципів здорового образу життя. Який практичний висновок ми би могли зробити з наших роздумів? По-перше, спитайте себе, що мені потрібно змінити, щоб бути більше фізично, ментально і духовно здоровим. Питання може кожен собі задати, що мені потрібно змінити. Друге, попросіть Бога, щоб Він допоміг вам в цьому. Добре, коли поруч є люди, які підтримують вас у ваших змінах, особливо, коли мова йде за залежності. Да, ми розуміємо, що є у людей певні залежності, від яких не так просто звільнитися. І коли є люди, які можуть разом молитися, спілкуватися, яким можна довіритися, це дуже добре. Третє. Складіть чіткий план, як ви будете рухатися. Почніть із малих кроків. Наприклад, я буду гуляти перед сном півгодини на свіжому повітрі. Буду пити на один стакан води більше. Лягати спати на 20 хвилин швидше. На 15 хвилин більше буду приділяти духовним роздумам. І так далі. Тобто в такому з маленького поступово ми переходимо на щось більше. Четверте. Помічайте ці навіть малі результати і дякуйте. Дякуйте Богові, дякуйте десь і собі, що ви це зробили. Да? Тому що дуже важливо це помічати, щоб рухатися далі.
І п'яте. Не зупиняйтеся. Пам'ятайте, що результати досягаються через якісну довготривалу практику. Це все, що я хотів вам сьогодні сказати. Нехай Господь допоможе нам бути не лише слухачами, а це все впровадити в життя, і будьте здорові. Запрошую вас до молитви, щоб ми разом помолилися. Дякуємо Тобі, Господи, за 8 принципів здорового образу життя. Дякуємо Тобі, що ми маємо їх, Господь, Ти відкриваєш нам ці принципи, щоб ми підготувалися для цього часу посліднього, в який ми зараз живемо. Ти хочеш, щоб ми були здорові, щоб ми мали якісне, радісне життя. Тому ми знаємо, Господь, що це нам не просто це все змінювати, тому що ми десь не хочемо, ми десь лінуємося це робити. Нам це не подобається, можливо, але, Господь, Ти хочеш цього, і ми віримо, що Ти робиш це і бажання, і дію в наших серцях. Тому запрошуємо Тебе, щоб Ти вплинув на нас, Господь, щоб ми звернули на це увагу і щоб ми маленькими кроками ці принципи втілювали в своє життя. Дякуємо Тобі за почуту молитву. Амінь.